Включаємо інкубатор. І дивимося, що тут. А тут ще не вилупилося. Ще два лежить. А некоторых треба забирати вже. Так, чогось присохли, волога все одно 74 була, а поприсихали страшно. То треба допомогти трохи. Одному допомогла, а тепер зараз другому будемо допомагати. Це ранок 9 лютого. Як поводиться себе інкубатор. Переворот ще не включений, тільки буде ще нульовий день. Температура 38, вологість 57. Поки все йде по плану. Це з моїх курчат, вони коло грубки. Все у них добре. А тепер побачимо ми наших індюків. Куди лізеш? Кудись лізе, кудись хоче вилізти. Так, що у нас по Біг-6? По Біг-6 у нас вихід 100% з тих яєць, які залишились. Заклала я інкубатор 12 січня, а вчора 8 лютого і сьогодні ночі 9 вийшли всі. Вчора половина і сьогодні половина. Той, що в стаканчику сидить, воно у мене там є такий хлопчик чи дівчинка, то шпагатик, не знаю, чого він прилип дуже сильно до яйця, хоча була температура в нормі 37 я поставила, і вологість була майже 82, отак. Ну, він присох, прийшлося допомагати. То він тепер у мене був в стакані, а тепер він виліз зі стакана. Ножки я йому зв'язала. А, ні, він спить воно в стаканчику. Ножки я йому зв'язала, він так посидить трошки, і потім він, я надіюся, все буде добре. Куди ти хочеш вилізти? Куди ти хочеш вилізти? Любопитні. Треба щось тут придумати, бо вони вилазять. Не знаю, скільки, як ви правильно, ще я не вважаю відсотками. Я вважаю те, що остається у мене в інкубаторі. Купляла я 25 яєць, 4 було неоплода і 2 кров'яних кільця. Ну, кров'яне кільця, це, вибачте, дорога може повлияти, все, що завгодно можна. Це був зародок, все, що завгодно могло зробитися їм.
Щось не так. Ну, в цьому продавець не винен, що 4 неоплода і кров'яне кольце. Бо не він запліднює, і на це реагує дуже погодні умови, і реагує яйце на дорогу, а це дуже довга дорога була, майже, мабуть, тисячі кілометрів цих індючат в яйцях. Тому вихід у мене з 19, всі 19 вийшли. Всі. Але я ж кажу, один тільки присох сильно дуже всередині до яйця, то я йому допомагала, то він зараз у мене воно в стаканчику посидить, а потім будемо бачити. Я йому зв'язала лапки. Можу показати, як. Ось отак перев'язала лапки. І посадила його в стаканчик, хай посидить в стаканчику спочатку. А там далі буде видно, що з ним. Шкода, звісно, буде, якщо він не стане на ноги, але я надіюся, що стане. Поставили ми їм водички, насипали ми їм корму. І вони зараз тут гріються, їдять, відпочивають. От такий у нас результат інкубації Біг-6. Замовляла я яйця у Носенка, у пана Сергія. Не один рік я з ним працюю. Чую дуже неадекватні, ну, не знаю, коменти і висловлювання насчет його, що він і перебирає яйця для постійних покупців, начебто він гарні яйця відбирає, для новачків, що попало, присилає. Пишуть, типа, що замовляли голошийку, прийшло чорті що. Скажу так, по поводу чорті що, і по-перше, яйця він не перебирає. Бо ви можете уявити, це не сотня яєць, що всі перебрав, тобі три десятка гарного, а тобі три десятка негарного. Там дуже багато замовлень. Не буде він цим займатися, сидіти і перебирати. Прийшли ящики, що на ящиках написано, що це Біг-6, допустим. У мене були яйця і в пупиришку, і які хочеш прийшли, і менше, і більше. Але вилупилися, то а що не було оплодом, то це не його вина. І те, що завмерло в інкубаторі, це теж не його вина. Може, ви щось не так, може, щось це. Ну, це людський фактор. По поводу те, що там прийшла не голошийка, а прийшло щось друге, я бачила це все і читала, як люди возмущалися. Але в чому тут його вина? Він замовив голошийку, стільки-то партія така-то. Йому відправили цю партію, і на коробках було написано «голошийка».
Ну він же ж не квочка, це не з двору продають, що ось я тобі, от я продаю китайську шовкову, а тобі прийшло голубине яйце і голуби або якісь змії повилуплювалися. Це фабрика пакує, не він сам пакує, це фабрика пакує так. Да, була така прикра, така, ета, його вина в чому? Курчата вилупилися, вилупилися. Але звідки він знав, що там не голошийка? На ящику було написано «Іспанка голошийка». Він получає, там написано, допустим, що то Ломан Браун, то там Грізбар. Але ж він не може перевірити, як він може перевіряти, це ящиком там тисячі прийшли тих яєць. Це йому що, треба брати, інкубувати, а потім, а куди дівати ті яйця і як їх сохранити? Ну, люди бувають різні. Тому я рекомендую. Да, дорогі яйця, але бачите, результат є. Я і Ломан Браун брала, я і голошийку брала в нього, я і Грізбар брала, і сос брала, і мулардів брала. Коротше, все, що у нього було в этом, я все брала, інкубувала, і все було гарно. Да, був і неоплод, були всякі інциденти. Он я в прошлому році замовила яйця бройлера, а у мене виключили світло. А у мене 120 яєць було. Да, вийшло 98 штук. На бутилках, в теплуші, бутилки, акумулятори, потім і генератор був, по 12 годин в сутки у нас не було, майже 4 місяці не було світла. Але я вивела їх, і вони росли, і виросли гарні. Тому я вважаю, що вини Носенка в цьому немає, що там якось у вас не так вийшло. То, що курочки там якісь вийшли не іспанка, а якийсь другий там сорт. Ну, це не його вина, ну, це, як сказати, може, претензію можна сказати, але обвинити, обвинувачувати людину, що це він винен, що він шахрай, я вважаю, це неправильно. Так що угомоніться, люди добрі, у вас воно шахраїв хватає у нас по країні дуже багато. На OLX, я он читаю по групам, що люди скидують не гроші і ніхто яйця не висилає, або як висилають, то в магазині взагалі. Да, я і за це хочу вам сказати, що я, якщо яйця висилаю, То я прошу повну предоплату. Чого я прошу повну предоплату? Бо мені до Нової почти 30 кілометрів їхати. НП, ну, допустим, наложний платіж мені не підійде. Бо це треба так, ви получите і знов мені їхати на почту ці гроші получать. А ви не приїхали, а ви не забрали ті яйця, мені повернули ті яйця. І я повинна буду сплатити дорогу до вас і обратно. Ще і 30 кілометрів приїхати туди-сюди, це мені треба наїздити 100, считай, там 60 кілометрів. Щоб туди і обратно, да ще 60 кілометрів туди і обратно. Це 120 кілометрів мені треба прокататися, щоб вам відправити це яйце. Тому я не беру НП, ну, наложним платежом, а тільки налічка і на карту. Хочете, вірте, мене можуть попитати, скиньте мені відео. Я можу скинути відео на посилання чи дати вам посилання на YouTube канал, можете подивитися, якщо хочете, в прямому ефірі, або на Viber можете до мене перезвонити, і я можу піти до себе в курник і показати, які яйця, які кури. І можу вам точно так скинути, як я пакую і що я роблю. Те, що там, ось я відправляла яйця, і я була, звісно, дуже переживала. Я не знаю тепер, що там буде, бо були сильні морози, а до людини ті яйця йшли 3 доби. Хоча я запакувала непогано, але я тепер переживаю за ці яйця. Хоча там сума невеличка, але я все одно переживаю. Так що, всім добра. Читайте уважно, дивіться уважно, перевіряйте поставщиків своїх, де ви хочете замовити. І да, породні кури яйця дешевими не будуть. Всіх благ вам, всього самого гарного вам. Дякую за перегляд. Оставайтеся з нами, далі буде. Дякую ЗСУ, дякую кожному за коментар, за лайк. Я читаю, відповідаю. Я дуже вам вдячна. Так що пишіть, коментуйте. Вам не складно поставити лайк, а мені приємно. Напишіть пару слів, і я вам відповім. Мені теж це приємно робити. Дякую всім, хто дивиться, хто підписується. Да, я бачу, що багато дивляться, але багато не підписуються. Ну, нічого страшного. Не нравиться, не підписується. Кому нравиться, той підписується і остається з нами, переглядає. Все. Всім пока. До нових зустрічей, до нових відео.